Біблійні вірші про молитву. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються ваші бажання з молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. І оце та відвага, що ми маємо до Нього, що коли чого просимо згідно з волею Його, то Він слухає нас. Будьте тривалі в молитві і пильнуйте з подякою в ній. Через це говорю вам: усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам. І ви покличете до мене, і підете, і будете молитися мені, і я буду прислуховуватися до вас. Утіштесь надією, утиски терпіть, перебувайте в молитві. Господь близький всім, хто взиває до Нього, хто правдою кличе Його. Покликуй до мене, і тобі відповім, і тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти і не знаєш.
А північної пори Павло і Сила молилися, і Богові співали, а ув'язнені слухали їх. А як молитеся, то не будьте як ті лицеміри, що люблять ставати і молитися по синагогах і на перехрестях, щоб бачили їх люди. Бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. Отож, приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. В тісноті своїй кличу до Господа, і до Бога свого я взиваю. Він почує мій голос із храму свого, і доходить мій зойк до лиця його в уші йому. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як знаємо, що Він слухає нас, чого тільки ми просимо, то знаємо, що одержуємо те, чого просимо від Нього. Отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись. Але нехай просить із вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене і кидає вітер.
Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і вас настановив, щоб ішли ви і приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в імення моє. Кінець же всьому наблизився. Отже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. До нього кликав устами своїми, і хвала йому під моїм язиком. Вони всі однодушно були на невпинній молитві і з жінками, і з Марією, матір'ю Ісусовою, та з братами Його. І коли що просити ви будете в імення моє, те вчиню вам, щоб у Сині прославився Отець. А вам, хто слухає, я кажу: любіть своїх ворогів, добро робіть тим, хто ненавидить вас, благословляйте тих, хто вас проклинає, і моліться за тих, хто кривду вам чинить. Бажаєте ви, та й не маєте, убиваєте й заздрите, та досягнути не можете, сваритеся та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте, а як прохаєте, то не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. І все, чого ви в молитві попросите з вірою, те одержите. Так само і Дух допомагає нам у наших немочах, бо як ми не знаємо, про що маємо молитись, як належить, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями.
Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос. Ранком молитися буду до Тебе та буду чекати. Удень виявляє Господь свою милість. Уночі ж Його пісня зі мною, молитва до Бога мого життя. Улюблений, я молюся, щоб добре велося в усьому тобі, і щоб був ти здоровий, як добре ведеться душі твоїй. Господи, вислухай молитву мою, почуй благання моє в своїй вірності, у правді своїй обізвися до мене. Пильнуйте і моліться, щоб не впасти в спробу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло. У тісноті я кликав до Господа, і простором озвався до мене Господь. Бо знаю, що це буде мені на спасіння через вашу молитву і допомогу Духа Ісуса Христа. Бо очі Господні до праведних, а вуха Його до їхніх прохань. А Господнє лице проти тих, хто чинить лихе. І постили ми, і просили нашого Бога про це, і Він дав нам ублагати себе. Нехай будуть із волі Твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем Твоїм. Господи, скеле моя і мій Спасителю.
Ви ж моліться отак: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Чи хворіє хто з вас? Хай покличе пресвітерів церкви, і над ним хай помоляться, намастивши його оливою в Господнє ім'я. І молитва віри вздоровить недужого, і Господь його підійме, а коли він гріхи був учинив, то вони йому простяться. Цей убогий взивав, і Господь його вислухав, і від усіх його бід його визволив. Отож, коли ви, бувши злі, потрапите добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Небесний Отець подасть Духа Святого всім тим, хто проситиме в Нього. І коли стоїте на молитві, то прощайте, як маєте що проти кого, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам прогріхи ваші. І станеться, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. І Господь привернув Йова до першого стану, коли він помолився за своїх приятелів, і помножив Господь усе вдвоє, що мав Йов. Петро спав тієї ночі між двома вояками, закутий у два ланцюги, і сторожа пильнувала в'язницю при дверях.
Як вони ж помолились, затряслося те місце, де зібралися були, і переповнилися всі Святим Духом, і зачали говорити Слово Боже зі сміливістю. Вернися і скажеш до Єзекії, володаря мого народу: так сказав Господь Бог батька твого Давида. Почув я молитву твою, побачив я сльозу твою, ось я вилікую тебе. Третього дня зійдеш ти до Господнього дому. А я вам кажу: любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує. Бажаю я, Отче, щоб і ті, кого дав ти мені, там зо мною були, де знаходжуся я, що бачили славу мою, яку дав ти мені, бо ти полюбив мене перше закладин світу. Тобі, Боже батьків моїх, я дякую та славлю Тебе, що Ти дав мені мудрість та силу, а тепер відкрив мені, що я від Тебе просив, бо Ти відкрив нам справу цареву. Устань же, о Господи Боже, руку свою підійми, не забудь про убогих. Я ж ім'я Твоє їм об'явив і об'являтиму, щоб любов, що Ти нею мене полюбив, була в них, а я в них.
Тоді, попостивши та помолившись, вони руки поклали на них і відпустили. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах. Вислухай, Господи, молитву мою і почуй благання моє. Не будь мовчазний до моєї сльози. Як служили ж вони Господеві та постили, прорік Святий Дух: відділіть Варнаву та Савла для мене на справу, до якої покликав я їх. І він узяв 5 хлібів та 2 риби, споглянув на небо, поблагословив їх і поламав, і дав учням, щоб клали народові. І всі їли й наситилися, а з кусків позосталих зібрали 12 кошів. Чоловіки, так само живіть разом із дружинами за розумом, як зі слабішою жіночою посудиною, і виявляйте їм честь, бо й вони є співспадкоємиці благодаті життя, щоб не спинялися ваші молитви. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні.
І вчинив я лицарським дім Юдин, а дім Йосипів спасу, і верну їх, бо змилосердивсь над ними, і стануть вони, ніби я їх не кидав, бо я Господь Бог їхній, і я буду їх вислуховувати. І сталося, як хрестились усі люди, і як Ісус, охрестившись, молився, розкрилося небо, і Дух Святий злинув на нього в тілесному вигляді, як голуб, і голос із неба почувся, що мовив: Ти син мій улюблений, що я вподобав тебе. Дорогі наші друзі, якщо Бог благословив вас через наше служіння, ви маєте можливість поблагословити інших людей, які слухатимуть наступні відео. Для підтримки україномовного контенту служіння CLT залишаймо реквізити в описі під відео. А мій Бог нехай задовільнить усяку вашу потребу за своїм багатством у славі у Христі Ісусі.